Так, всім доброго дня. Продовжується моя епопея з побудовою, <laughs> побудовою цієї штригельної борони. Що вже я зробив? Поки на даний момент я виставив так трохи і поприварював. Спочатку тільки на перехватках оці труби такі навздовж, де вони в трубках будуть провертатися сюди-туди там. Виставив тут трубку, там трубку. І тут приварив так на прихватках теж поперечку. І думаю, чи то мені ставити оті колеса желізні, чи не ставити. Якщо війдуть, то поставлю. Якщо не війдуть, то не буду. Є в мене тут така ще. Колись я робив причіп для, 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 для сівалки я робив причіп, то я собі думаю, і потім вже, щоб мені не робити це вже три, три, цього трикутника, то я зверху його так собі присобачу тут. Придумаю вже, щоб воно чіпіло. Зроблю два вушка для, для вінта. І тут далі вже підуть розпорки взад, туди-сюди, такі дві розпорки будуть. Там ще десь тут посередині ще зроблю поперечку, <clears throat> щоб стягнути зад. І буду виточувати пальці, піду буду точити пальці на кріплення для навіски. Отак воно вже в мене вийшло. Буду пробувати зараз робити пальці на навіску, буду точити і, і буду давати поперечки зараз пробувати. Так, покажу, яким чином сверлю отвори в пальцях, бо сверлильного не маю, то таким макаром виходжу з положення. Нажимаю так палець по кулачковому і бабкою. Буду зараз задньою бабкою подавати.
Ну і таким чином я виходжу з положення, щоб не сверлитися довго з. Так воно стоїть все в мене тут. І так я виходжу з положення, щоб не сверлитися довго з тією ручною дрелькою, бо я б дуже довго я б так би не висверлив би швидко. А так, є в мене вже два пальці. Буду зараз пробувати варити. На даний момент ми знаходимося на такій стадії. Приварив я вже оці пальці. Приварив вухо. Вухо поприварив для вінта. Е, дав такі розкоси з прута, щоб його чим побільше облегшити, щоб воно було легше. Що тут ще поробив? Поробив на кожний, на кожному, на кожну трубу поробив такі кутники, повирізав, поставляв сюди. Таким макаром.
І ще мені треба буде зробити посередині буде тяга одна з регулюванням куту атаки зубів. І напевно ще можливо, я так думаю, що ще поставлю оті, оті колеса сюди. Ано вже я попробую виставлю, хано вже зроблю, щоб виставлявся цей кут атаки. Тоді далі буду пробувати робити. Якщо буде потрібно, то зроблю, поставлю ці колеса ще. Побачу. Так, поки ще ні. Добре тоді. Нарешті я майже закінчив свою ту штригільну борону. Ще залишилось мені тільки <clears throat> приварити отакі колеса. Я тут їх зробив. Я покажу, з тієї сторони легше ходить. <clears throat> Отакі повиточував. Повиточував отакі, понарізав різьби, повиточував такі стойки. Тут виходить, що ходить трубка в трубці. Щоб можна було регулювати висоту. Потім привару його сюди, там виставлю на дев'яносто градусів і буду собі мати можливість вже регулювати висоту. Такі в мене колеса були з старого кінокультиватора. Думаю, поставлю, можливо, буде. Вже разом виставив, приварив регуляцію кута атаки, щоб можна було виставити. Зробив я його з... Отаке воно вийшло в мене, зробив я його з плуга мотоблочного, воно йшло там таке регулювання. Його можна зробити самому було з шестерні, обрізати її, просто таким наполовину обрізати і лишити три зуби. Так само можна було б зробити, але вже було готове, то я зробив його готове. <clears throat> Ото в мене я вчора цілий день проморочився з тими. Ну не цілий день, там пів, півдня проморочився з тими колесами, поки я повиточував, поки це все понаходив ті трубки. <clears throat> І зараз покажу, як воно працює сам, саме оце регулювання. Ну, зараз ближче покажу, як воно відкидається. <clears throat> Воно поставив тут пружинку, щоб воно могло, мало можливість відкинутися. Ну, отаким чином воно відкидається сюди. І далі покажу, як воно тут регулюється. Ну, зараз піду покажу, як воно це все регулюється на яму.
Якщо потрібно, міняю кут собі. Коли на переїзді, то підніму, щоб не можна було ніде не зачіплювало. А коли треба буде, то буду. От воно виставляється собі. Ось таким, таким чином воно, коротше, це все робиться. Отак воно це все робиться. Ще що переробив. Спочатку було кріплення тут, сюди воно йшло. Не вистачало мені висоти підняти його повністю в тракторі. Вже і ці тяги вкрутив, до кінця вкрутив. І якщо десь буде на якомусь переїзді, то воно зуби будуть зачіплювати землю, навіть і в складеному було виді. То мусив переставити їх вниз, щоб трошки підняти, підняти трошки вище саму цю борону. <clears throat> Це все зробив таким чином. Треба мусово бути в кінці, якщо хто буде робити, то мусово бути, мусить бути тут такий кусочок, щоб воно змінювало кут атаки, бо виходить, якщо буде пряма тільки лінія, то воно буде тут так заклинювати, якщо напряму робити. Мусив ще вставляти таку кусочка, бо він, коли воно працює, воно піднімається і опускається оці, оця частина. А так, понарізав таких по десять сантиметрів вроді, не пам'ятаю, треба подивитися буде. Кусочків, позакручував туди шурупики, трошки болтики на вісім. Так воно вийшло. Ще скажу, що останню секцію мусив зміщувати десь на, я знаю, десь на якихось сім-вісім сантиметрів в бік, бо я хотів, щоб мені вся оця лінія йшла в одну, в одну лінію, оці всі край. І вийшло, що там, де в мене трубки стоять, якщо я всі гарно ставлю, то там, де трубки, не, не виходить зуба. То мусив зміщувати так, щоб напроти трубки получився зуб, щоб був зуб теж. Щоб воно все перекривало, тепер воно вже ідеально стає. Гарно все стає, якщо так глянути, то вони йдуть всі радочками і потім знову починаються, так як я задумував, так що по три сантиметри вони всі. Отака вийшла в мене штригельна борона. <clears throat> Не вистачало часу, зараз піду покажу, чого поробив. Отакий ще цілий тиждень мучився з таким екструдера робив собі. Тут я його мучився, трохи мучив, у мене воно всякими разними, як те не підходило, то шківи, то вали, то шнеки, то, то не вистачає оборотів, то ще щось. Поки я його тут вимучив, коротше, робило воно мені. Не хватало мені температури, робило воно мені такі галушки, от, ніби. Мало би бути хоч би такі. А воно мені його пресувало, то, коротше, не дуже мені вистачило. Воно подобається. Треба буде змінити, просто змінити обороти, більше дати оборотів, тоді все буде добре, тільки треба шукати більшого шківа.
Ще було час, був дощ йшов, то я собі одвіяв посівний матеріал сою. Вже буду мати на весну готовий, щоб потім не мучитися, бо не буду, бо не буду встигати. Ще лишилось в мене таких, там я знаю, може буде ще з пару мішків. А це все остальне завезу, можливо, здам. Там тона. Таке воно в мене вийшло. Таким, так воно в мене вийшло, коротше, бо не вистачало часу. Що, що зробив, то те зробив, а далі ще лишилось мені приварити тільки колеса і все. Отака штригільна борона. Вийшла вона мені недорого, кому буде потрібно, пишіть, зніму більш детальні розміри і по ціні, що воно мені вийшло. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.